Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що The Elder Scrolls 6 матиме систему будування кораблів, натхненну Старфілдом. Крім того, начебто в грі будуть ще й морські бої, а підводний світ буде пророблений доволі детально. Крім того, у грі буде приблизно 13 великих міст, прокачка зазнає величезних змін, ну і найголовніше, як і в Скайримі, в нових сувоях знову будуть дракони.
Ти поняв мене, дракон?
Among Us отримає окрему 3D-версію. Коли саме, невідомо, проте сторінка в Стімі вже є.
Among Us.
Id Software розповіли, що в DOOM The Dark Ages не буде дешів, подвійних стрибків та платформінгу. Проте гра отримає найбільші арени за всю історію. Хоча умовний деш вперед існуватиме завдяки новим мувам через щит.
А що? Його робили для тебе.
Джеф Граб стверджує, що Sony анонсує ремастери перших God of War 22 березня. Саме в той день припадає річниця гри.
Ще раз з Новим роком. З днем народження, перепрошую.
IGN опублікували 22 хвилини ігроладу демки ремейку першої готики. Уже сьогодні вона має стати доступною для всіх бажаючих у паровій крамниці дядька Гейба.
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka.
Під час мексиканського Pro Competition Mortal Kombat 1 NetherRealms показали нового тизера поплавленого T-1000 та найбільш несподіваного камео Мадам Бо. Цікавий факт. Рідкий термінатор використовує муви Кабала з МК-11, а от Мадам Бо накручувалась немов би Борайчо з МКХ. Додадуться вони до ростеру Mortal Kombat 1 вже 18 березня. Власники розширення Влада Хаосу отримають Мадам Бо безкоштовно.
Такого не було в трудовій угоді. Може, премія?
Виграв, до речі, цей от весь турнір. Знову вгадайте хто? Сонік Фокс.
Як несподівано.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.